Всім привіт! Сьогодні відео про протруювачі ПС-10. Коротше, основну частину я розібрав. Повністю управління. Почистив перемикач переднього і заднього ходу. Підвів живлення 380 вольт. Перевірив, все працює. Крім датчиків різних. Датчики поки тут зовсім не потрібні. Нам треба, щоб воно вантажило, труїло і так далі. Я вже почав схему кидати. До речі, є стара схема, вона теж допомагає. У нас ланцюг управління на 110 вольт. Тобто, будемо робити так само, на 110 вольт. Тут стоїть трансформатор ОСМ1 на 160 Вт, 380 у першій обмотці і друга 110, 22, 5 і 12 вольт. Тут кілька вторинних обмоток. 12 вольт йде на розетку, щоб освітлення змінного струму. 5 вольт йде на самі датчики. Тут тиристор, конденсатор і опір стоять. Далі старий ланцюг управління КВ1 і подібні релюшки я поки зняв. Головний ланцюг залишив, все перевірив. Зараз зробимо хід. У нас є провід загальний, вперед і назад. Зараз ми це все скомбінуємо і перевіримо. Працює чи не працює, надалі увімкну. Так, хід працює. Вмикаємо назад. Поїхали далі. Тепер треба зробити дозатор, шнеки і перемикачі, всяка електроніка, дозатор, насос, шнек вертикальний, горизонтальний я об'єднав за схемою. Коротше, на один магнітний пускач і загальна кнопка стоп на 0 йде. Обрив, щоб розблокувати магнітні пускачі. Зараз вмикаємо дозатор. Все працює. Вимикаємо. Далі вмикаємо завантажувальний шнек. Вже третій ланцюг зробив.
Все працює, як я і за схемою планував. Гаразд, прибираємо, забираємо і перевіряємо. Рушаємо вперед. Назад. Все працює. Всім пока. До наступного відео.